І, як я й обіцяв, до нас завітав Тарас ЧОРНОВІЛ, політичний експерт, третя частина з гостем нашого ефіру. Вітаю, пане Тарасе.
Доброго вечора, слава Україні.
Дуже, дуже дякую. Героям слава. Володимир Путін після повного провалу фактично на Харківському напрямку армії Російської Федерації, як вони це називають Мінобороні, передислокацією. Звичайно, вони знаходять відповідні терміни, термінологію для того, щоб розсіяти увагу свого електорату, але тим не менш, це повний провал. Путін відмовляється зустрічатися зі своїм генералітетом. Він мав зустрітися з представниками Міністерства оборони у Сочі, але Пєсков каже, ну, відклали цю зустріч. Путін не готовий, я так розумію, до серйозної розмови зі своїми генералами, яких він вже змінює декілька разів.
Ну, давайте так. Перше, питання термінології. Я досі не можу зрозуміти, чому вони відмовляються від класики. В них же є прекрасна класика, називається жест доброї волі. Навіщо якусь передислокацію вигадувати? Жестом доброї волі звільнили Харківщину. Все, красивіше виглядає, тим більше е, на місцях десь де-не-де ті фрази повторюються. От коли вони відступали з Вовчанська, е, наших сил там ще було тоді не дуже багато, але наші погодилися, пройшли навіть переговори з парламентарями, наші погодилися на вихід їх з Вовчанська до Росії взамін за безкровну здачу міста. І тоді прозвучало в когось з коментаторів, сделан був жест доброї волі. І в Козачій Лопані жест доброї волі, і скрізь. Тобто, ну, насправді в них провал, розвал фронту. Розвал фронту, ну, такого я, чесно кажучи, пробую собі уявити, десь згадати в історичному плані, в війнах, коли розвалюється весь фронт, коли все сипеться, ну, щось подібне було в Другій світовій війні, коли німці обійшли лінію Мажино і добивали тоді Францію, так, щось подібне було. Ну, але, знаєте, порівняти масштаб Другої світової, і це була, ну, мегаоперація, скільки там сотень дивізій наступало все. У нас стільки батальйонів не було, скільки дивізій наступало там, щоб добитися такого розгрому. Тому, ну що, ганьба. А тепер повертаємося до Путіна. Насправді відбувається кілька дуже цікавих дивних подій. В той день, коли е, відбувалися найосновніші події на фронтах, і коли про це почала трубити вся рашистська блогосфера, в Росії раптом, в Москві відбувається якась дивна річ. МКАД не перекривають ніколи, для них це свята священна корова, місько, московська кільцева автомобільна дорога для руху військової техніки. Її пускають в правому ряду, там три ряди і все. Тут гнали на великій швидкості велика кількість вантажівок, для яких перекрили значний сектор МКАДу. Такого не було ніколи з дев'яносто першого року, коли відбувався путч. Минулий раз було тоді. Все. Тобто щось дивне, і ці машини, в'їхавши з міста, проїхавши по МКАДу, поїхали десь в бік Балашихи. Що взагалі само собою дивне, тому що мали би поїхати діаметрально протилежний бік, тоді було б зрозуміло, що Ново-Огарьово, і ми би потирали руки і сказали, ну нарешті, Лебедина пісня, там, Лебедине озеро і тому подібне. Кудись в інший бік. Що відбувалося, невідомо.
Три уже, наскільки я розумію, районні ради, дві пітерські і одна московська, оголосили недовіру Путіну з закликом, що він пішов, і навіть щоб його засудити за державну зраду. Це не опозиціонери, там немає людей Союзу правих сил, якихось там ще щось, там навіть не Навального люди, яких теж нема в місцевих радах. Це правлячі партії, ну, пропутінські партії. Там не обов'язково «Єдина Росія», там і Мироновський, і інші. Але це влада, яка каже Путіну уйти прочь. Знаєте, влада Путіну такого там говорити не може. Потім <clears throat> переобування або ж дуже дивна поведінка, витирання Путіна ніг досить багатьма пропагандистами. Тими, які досить часто обслуговують крайніх яструбів, крайніших за Путіна, ну, починаючи від Соловйова і всяка інша нечисть, які починають терти ноги об Путіна. Такого, в принципі, бути не може. За таке там знищували. Просто до фізичного.
А до чого тоді готуються? От,
А у мене є просте питання. А що з Путіним? Uh-huh. Знаєте, я сьогодні зранку просто вирішив похуліганити. В шостій ранку встав, не спалося, до церкви йшов. Я запустив у себе на Телеграмі, на Ютубі, е, ну, танець маленьких лебедей з Лебединого озера. Стандартна сцена для відомо яких подій. Народ дуже гарно на це зреагував. Всі в очікуванні. А у мене, знаєте, є такий певний момент. Людина може і фізично бути жива, але це зовсім не означає, що вона жива в політичному плані. Росія дуже специфічна країна. Ти можеш втратити владу, хоч лишаючись ще живим. Але ти можеш так само втратити життя, а формально лишатися далі існуючим, завдяки двійникам тощо. Я не знаю, що відбувається, але з повноцінним Путіним, з повноцінним, так би поводитись не ризикнули. Люди, які його відверто зневажають, чотири дні назад проти них відкрили кримінальні справи. Вчора жодного криміналу, жодного переслідування, жодних навіть погроз. У мене відчуття, що там щось похитнулося. Що буде далі, я в Москві не знаю. Мені важко це прогнозувати, тому що дійсно незрозумілі речі. От мені тільки здається, якщо раптом або впаде Мелітополь, або впаде Херсон, ми їх звільнимо.
угу.
Я думаю, що питання Путіна розв'яжеться остаточно. Е, от ми колись всі ще, хто там в Радянському Союзі жив, дивилися той мультфільм «Мауглі», де була оця сценка «Акела промахнувся».
Так, так.
Знаєте, ми до цього ставилися як до чогось собі екзотичного, Кіплінг щось там написав, чи радянські мультиплікатори намалювали, а насправді, виявляється, на Рашистані вони настільки одноклітинні, що вони діють десь на рівні тваринних інстинктів. Путін промахнувся, а ту його. І тут в нього перша велика поразка, дійсно велика поразка. Хоча ні, не перша. Перша все-таки була під Києвом, uh-huh. її проковтнули. А от зараз щось не проковтнули. Якщо він живий, якщо він цілий, якщо він справжній, а не двійник, я думаю, що він вже не може управляти реальну ситуацією. Я думаю, що він побоявся зустрічатися з генералітетом, тому що, ну, після таких історій, за його традиціями, мають летіти погони, мають летіти голови, мають арештовувати певних людей. А він раптом розуміє, що вони можуть відмовитися ставати жертвами.
Тобто внутрішній бунт наверху відбувся. Чи буде бунт знизу? Ну, Бог його знає. Якби був бунт знизу, було б ще цікавіше. Але мені здається, там починається ситуація, яка відбулася в військовому плані на Харківському напрямку. Відбувся розвал фронту, а там відбувається розвал політичного фронту. Тобто єдина цілість, якою була оця путінська система, раптом почала тріщати. Для нас, чи це, що це для нас? Насправді, з одного боку, Путіна не підважують жодні ліберали. Більше того, ми зараз маємо процес, коли Рашистан почали тиснути, коли ми почали їх перемагати. Реально, ліберали різко стали яструбами. Ви подивіться на, ну, Навальний навіть нема що згадувати, згадайте ту ж саму Собчак, яка там ще рік назад, а навіть, господи, на початку вторгнення там плакав і казав: ой, бідні люди в Україні, мені їх так жаль. Ну, правда, тільки так, очень слабо жаль, но жаль. А зараз...
Ну, сидячи за кордоном, їй жаль.
Ну так, так. так. Але зараз вона відверто стала яструбом, вона обливає брудом Україну. Навіть Слідственний комітет Росії не звинуватив напряму Україну в вбивстві дочки Дугіної. Вони шукали внутрішній слід. А тут вона, ота Латиніна чи Дугіна, я забувся, як і ота журналістка їхня з «Эхо Москви», інші, вони стали Україноненависниками, тому що Україна перемагає, а вони ж імперці всі до глибини душі. Uh-huh. Тому лібералів забулися. На Росії нема лібералів, їх можна там порахувати на пальцях двох рук, вони за кордоном або в тюрмі. Все. А там, насправді, проти Путіна, якого зараз починають підтримувати ліберали, бунтуються гірші яструби, оті ненависники. І, здавалося б, може бути гірше. Переможуть ті, які, на відміну від Путіна, там не будуть десь там панькатися, ще там щось. Ну, панькатися, знаєте, він і не панькається. Він робить все, що тільки може, просто може він небагато, а вони зможуть ще менше. От тільки вся маленька проблема для них і плюс для нас. От чому я зовсім не проти, щоб ви прибрали Путіна? Тому що в такому випадку на нього зациклена вся російська дійсність, всі регіони, всі впливи на армію. Якщо його не стане, вони ж всі під нього. Довіра до влади на Росії нижча, ніж в Україні до своєї влади. Нижча. А до Путіна як до царя. От вони зараз витягували з Путіна за принципом цар хороший, боярі плохі. І коли боярі раптом сковернуть Путіна, навіть якщо вони будуть говорити те, що народу дуже хочеться почути, але це вже буде не то, це вже не сприйметься. Це не час дворцових переворотів времен Павла там, і табакерочної дипломатії, демократії. Тому, насправді, в Росії відбуваються якісь речі, які можуть дуже швидко обвалити всю ситуацію з війною. Наші Збройні сили обвалили фронт, а ті можуть обвалити війну.
Чи схожа ця ситуація, наприклад, ситуацію в, в Першу світову війну, коли е, в, на території Росії в цей момент готувалося скинення Миколи Другого, а на фронті Першої світової війни відбувалося братання російських солдатів з іншою з противником фактично.
Ой, ні, цього точно не буде, тому що у нас братання бути не може вже завжди.
Звичайно, я зараз не про братання говорю, я кажу про те, так.
Це вже ніяке. Один, до речі, художник в Австралії намалював мурал. Ну, хлопець недосвідчений, дуже вдавався в якісь там події, як ніби український солдат обміняє, обнімається з російським. Піднялася така буча, не тільки від українців місцевих, що він сам швиденько попросив пробачення і той мурал замалював. Тому добрі люди австралійці, вони знають, що треба попросити пробачення. Ті, що нам розказували, що хороші русські і все інше, тільки в глаза посмотреть, у нас досі пробачення не попросили за свої помилки. Ну, менше з тим, насправді трохи є різниця. В Першій світовій розвал робився добре інспірований. Німці, більшовики вводили. Там добре була агентурно зроблена мережа, яка розвалювала це достатньо сильно зсередини. Uh-huh. А далі воно вже рвонуло саме. У нас...
Агітпроп на фронті.
Так, так, так. А зараз, мені здається, там до останніх днів був абсолютний стопроцентний вплив Пуйла. Єдине, що він не мав програти, він мав зреагувати. Йому дали кілька разів по морді, він кілька разів не відповів. І це раптом його середовище сколихнуло. Або цар не настоящий, або Акела промахнувся. Тому, ну, для нас відкриваються якісь, можливо, до такого вікна е, можливостей, тому що в той момент дезорганізація буде дуже сильна. Але це не означає, що в той момент закінчується війна. Це не означає, що в той момент ми дістаємо якусь нейтральну територію за своїми кордонами. Оте, що написали Залужний за Бродським у своїй статті, вони дуже мудро написали, що треба готуватися до дуже довгого протистояння, uh-huh. і воно не пов'язане напряму з закінченням оцеї гарячої стадії. Багато всього може бути. Країна має бути мілітаризована в, Укра... в нас, вона має бути добре озброєна, ми маємо бути готові, що ми форпост перед силами зла. А чим більше ми будемо, до речі, краще будемо зорганізовані військово, чим більше будемо готовими, тим менше е, ймовірності того, що з Рашистану хтось полізе.
А на фоні ось цих подій і успіхів Збройних сил України з'явилися знову меседжі від Російської Федерації про можливість перемовин з Україною. А, і про це заявив міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров. Він каже, що влада Росії нібито не відмовляється від переговорів з Україною, але чим більше відкладається процес, тим складніше буде домовитися.
Звичайно.
Ось що він заявив.
Отут він абсолютно правий, тільки не, не для них, а для нас.
Так.
Ми вже не підемо. Знаєте, є рашистська приповідка, колись якомусь мультику вона йшла з тих їхніх народнических, якихось там архангельських, ще там щось. Як воно там зараз, Боже, пошла бы Федора за Егора, да Егор не берет.
Все, час пішов. Знаєте, перші місяці у нас в Україні, доки що Україна не отримала достатньо багато зброї, доки ще не було вкладено дуже багато в нашу підтримку, доки ще не відбулися там певні моменти, коли і Володимиру Зеленському дещо пояснили, що йому треба було знати, що він до того не знав. До того було дуже багато е, схильностей до дуже зрадницьких переговорів. Ну, переговори, які організовував Арахамія, вів, ну це була стопроцентна зрада, давайте скажемо так. І вибили указ президента, який звучав абсолютною зрадою про переговори з Росією про надання Україні гарантій безпеки. Не переговори з НАТО, не переговори з Америкою, а саме переговори з Росією. Ви берете гарантії безпеки тільки від того, з ким ви ведете переговори. Можете від інших взяти, а в даному випадку були переговори з одною країною. Це була відверта зрада. Але на той момент влада була до цього готова. Але тоді Росія, ми ж наступаємо, у нас же все в порядку, ну під Києвом трошки захлинулося, але ми ж візьмемо все одно всю Україну. Знаєте, вони тоді... Це наше щастя, що захланність Путіна, який висунув свої шість пунктів ультиматуму, і від жодного з них не був готовий відмовитися, нас це врятувало. Якби Путін тоді був трошечки покладистіший, якби він був готовий десь до трошечки включити задню передачу, ми б мали страшну проблему сьогодні. Ми б сьогодні мали креольську вже державу з внутрішнім страшним заколотом, тому що армія не сприйняла б цих переговорів. Нам би відкрилося в той момент страхіття Бучі. Згадайте Стамбульський саміт, де вони називали, де Подоляк називав рашистську делегацію наші партнери, а Олександр Чалий, член делегації нашої, показував такі пропозиції, які навіть путінський Мединський соромився таке запропонувати Україні. Україна проти себе запропонувала такі пропозиції стопроцентної зради, здачі всього, що тільки можна. І от уявіть собі, якби тоді пішла українська сторона не просто на переговори, а на погодження певне, якби Путін тоді просто поступився двома пунктами якимось, і тоді, ну, армія б не сприйняла, суспільство б не сприйняло, у нас би почалася колотнеча, по суті, громадянська війна, вони б сюди ввели війська свої, вже би душили по, вже по, е, то, по нашій колотнечі, вже би було важче нам організувати якийсь су, супротив. У нас би було тут трьохстороння війна. Рашисти, демократія і тоталітаризм. І оце би все переплуталося, перемішалося. Нас потім, потім відбулися певні події. Зросла роль армії. У Володимира Зеленського дуже добре зрозуміло, що з армією жартувати не можна. Провели соціологічні дослідження, побачили, що від сімдесяти шести по різних дослідженнях до вісімдесяти з великим гаком відсотків людей не сприймуть будь-якого перемир'я до повного повернення всіх територій, принаймні. І про переговори почали говорити дуже обережно. Ще кілька разів були згадки, але побачили, що кожна згадка про переговори викликає збурення в суспільстві, і вирішили з цим не жартувати. Тим більше армія, ну, застабілізувала ситуацію, ми потрохи йдемо до перемоги. В Україну прийдуть якісь гроші. Дехто, хто вміє ті гроші дуже добре освоювати, почне їх дуже добре освоювати. На превеликий жаль, у нас Не будуються будинки для людей, які втратили житло, а у нас будуються дороги. Другий раз перестелюють асфальт дороги вокзальної вулиці в Бучі, а біля мого дому недалеко, по Дніпровській набережній в Києві, будується розв'язка, яку навіть в мирний час треба було дуже думати, чи на абсолютно нікому не потрібну розв'язку, яка за триста метрів від іншої сусідньої, потрібно будувати її і витрачати на неї сотні мільйонів. А в воєнний час це є мародерство, це є прямий злочин. Тим більше ми знаємо, скільки відсотків, до п'ятдесяти відсотків ідуть відкати з таких будівництв. І от багато людей, хто є в владі, подумає, а чого? Гроші будуть, все буде. А навіщо нам втягуватися якісь переговори і ставати якусь креольську залежність? Армія своє робить, армію годують, армію озброюють іноземці. Не ми, ми гроші на дороги зараз відмиваємо.
От ви, от ви зараз, от ви зараз дуже зачепили чутливу тему, дійсно, перемовин і е, риторики, яку ми зараз чуємо, з, зокрема, з Офісу президента. На Ялтинському форумі ЄС, який відбувався в Києві, Володимир Зеленський е, чітко сказав про те, що ніяких перемовин з Росією зараз бути не буде.
Угу. Так?
Е, і е, я не можу зрозуміти, хотілося б розібратися з цим, чому деякі аналітики вказують на те, що цей меседж був направлений більше до наших західних партнерів, зокрема Сполучених Штатів.
Ні, це абсолютно ви.
З'явилася інформація, нібито Ентоні Блінкен, держсекретар США, який перебував тут з неофіційним візитом, незапланованим, нібито мав розмову з Володимиром Зеленським про те, що треба сідати за стіл перемовин з Російською Федерацією.
Ні, насправді це абсолютно неправда. Це у нас, давайте не забуватися, колись Росія в нашу аналітичну сферу, в сферу експертів, в сферу блогерів вкачувала мільйони доларів, страшні мільйони доларів. Ті експерти нікуди не зникли. І досить багато з них і сьогодні відпрацьовують відповідні меседжі, які отримують. Іноді по інерції, а іноді за плату. Тому насправді історія, що Захід дотискає Україну, щоб Україна пішла на переговори, а ми ще розуміємо, що ми перед Заходом маємо якісь зобов'язання, все, і це якось ніби сприймається спокійніше. Тому що Володимир Зеленський хоче піти на переговори. Народ в Україні скаже, ні, Путін вимагає переговорів, та пішов ти. Захід, Байден вимагає переговорів, Байден у нас склав десятки мільярдів. А, ну, треба подумати. Так от, це чисто логічна схема, яка робиться, це маніпуляція для того, щоб ніби зм'якшити ставлення до переговорів. В Росії аж пищать, їм потрібні переговори. Але Путін не готовий.
Ну так, звичайно, коли тікають з Харківщини, тікають з, пів, з півдня України,
Так, так, так. І коли вже Путіна перестають сприймати в себе вдома на Росії, так, їм потрібні перемовини.
їм потрібні перемовини, так.
І тому вони шукають спосіб, але їм потрібно, щоб Україна попросила про перемовини. І тому це все чисто російські провокативні дії. Чому Америці це не потрібно? Відразу вам кажу. Америка Американські основні аналітики ще осінню минулого року чітко прогнозували, яка буде війна, і вони прогнозували, що ця війна буде дуже кривава і дуже довготривала, і дуже важка. Ні, вони не думали, що Україна втримає повністю свій суверенітет хоча б якийсь там тиждень-два. Але вони думали, що буде як в Афганістані. Вони бачили, вони знають, от історія.
Готувались до партизанської війни.
От вони нам зброю давали для партизанської війни, стінгери і джавеліни.
Так.
Це партизанська війна. І вони думали, що розкрутиться. Вони добре вивчили історію УПА, як вона розкручувалася, і в принципі вони праві. Якби відбулася окупація, перші тижні було б те, що відбувалося, бачили ми всі на Херсонщині, на Запоріжжі, люди голими руками виходили проти танків. Через три тижні, коли б нас притиснули, коли б почалися арешти, ті люди пішли б в підпілля і почали б убивати московитів. Те, що відбулося з партизанкою нашою. Уже ніхто не ходить з синьо-жовтими прапорами, не виходить на якісь мітинги проти окупантів. Виходять не вдень, а вночі з ножами, з автоматами і убивають окупантів. І на Заході це прорахували. І вони вважали, що в Україні запуститься механізм другого Афганістану, як для Радянського Союзу. Що це буде тривати кілька років. За ці кілька років Росія розбалансується. Ті події, які відбуваються в цій Україні, постійно сюди кудись якесь щось вливання людських ресурсів і все приведе до того, що Росія розвалиться так, як колись Радянський Союз. Треба віддати належне Байдену. Коли ряд сенаторів, в тому числі і республіканців, наполягали на тому, що це буде добра історія, коли Росія втягнеться в війну в Україну, і тому непогано, щоб була війна ця, тому що Росія ослабне і розвалиться, Байден пробував зробити все, щоб цієї війни не сталося. Він пробував переконати Путіна, він пробував переконати Зеленського. Обидві сторони були як горохом об стінку. Путін хотів війни, Зеленський вірив Путіну. І, на превеликий жаль, Байден нічого не вийшов. І тоді Байдена і всіх інших в американців сказав, ну, значить, буде війна. Значить, відбудеться план А. План А передбачав, що буде Афганістан. План А не вийшов, пішов план Б. Україна почала боротися. Україні стали давати гроші, тому що зрозуміло, стоп, так це краще. У нас чисте сумління, кажуть американці. Ми не здали українців, вони не опинилися в окупації, вони борються, в них більша частина країн, нехай під обстрілом ракетними, але абсолютно вільна, там дійсно є трагедії, але вони б'ють ворога, ми їм даємо гроші, і з Росією відбувається точно те ж саме, тільки не за сім-вісім років чи десять років в Афганістані, а можливо за рік, за два відбудеться розвал і колапс. І тому Америка дуже зацікавлена в тому, щоб ніякого виходу з переговорів не було. Більше того, я вам нагадаю, коли весною Зеленський ну просто випрошував переговори в Путіна, коли ще Путін не хотів, хто сказали проти? Блінкен сказав, переговори з Путіним за таких умов і за цих обставин бути не може в принципі. Далі Ліз Трасс, тодішній міністр закордонних справ, нині прем'єр-міністр, сказав, таких переговорів не може бути ні за яких обставин. На жаль, не згадаю прізвище міністра закордонних справ Франції, тодішня, Сказали, цих переговорів не можна робити, це буде зрада свого народу і е, зрада міжнародного співтовариства. І е, голова комітету у, з питань закордонної політики Бундестагу німецького теж сказав, що недопустимі ці переговори. Тобто всі представники великого квартету заявили, Зеленський, навіть не думай на них іти. Більше того, коли, пригадуєте, приїзд е, канцлера Австрії, який перший раз приїхав до Києва зустрічатися з Зеленським, ми тоді всі звідкись дізналися, були витоки, що він привіз пропозиції Путіна про переговори, і Зеленський мав на них відповісти. Канцлер приїхав, пригадуєте, як примчався Джонсон, ніхто не очікував. Ніхто не знав, що він приїде. Він зірвався, він покинув свої справи, свої передвиборчі якісь там певні події, там зустрічі там з бізнесом партійним. Він пригнався, щоб цього не допустити. Тому що насправді входження в переговори, на яких Україна програє, uh-huh. нікому в світі не вигідні, крім Росії.
Тоді до кого був меседж оцей Володимира Зеленського в своєму виступі на цьому форумі?
Ні, я думаю, що цей меседж був.
До кого він звернувся?
Ну, давайте так.
Тут хтось нас штовхає в обійми.
Він...
Я навіть процитую зараз.
Ні, меседж, ще раз кажу, меседжі йому, слава Богу, пишуть правильні. Меседж був звернутий, я думаю, що в першу чергу все-таки до української, ну, до українців. Uh-huh. Дивіться, коли ти маєш викладку соціологів, а є ж відкриті, а є ще й закриті, де більш уточнені питання йдуть, і тобі показують, що вісімдесят відсотків українців категорично ніяких переговорів там з якимись перемир'ями, ще чимось іншим. І що ти тоді робиш? Ти виходиш на трибуну і кажеш: люди, я забороняю будь-кому вести переговори, я не допущу переговорів, Путін обійдеться, переговори тільки на полі бою. І народ каже: ура, Боже, як прекрасно. Просто народ не знає, що він сам автор цієї ініціативи і цих фраз. Тому що він відповів соціологам, соціологи сформували позицію, спічрайтери написали текст, і текст пішов у відповідь. За коло замкнулося. Це нормальний політтехнологічний процес. Просто єдине, мені дуже хотілося, щоб під час війни у нас політтехнологи відпочивали. От навіть відпустити їх десь за кордон, хай на морі відпочинуть, <laughs> щоб їх просто у нас тут не було, тому що політтехнологи створюють викривлену дійсність. А сьогодні, ну, просто треба принципові речі робити. Це є принципово, що не можна провести цих переговорів. Їх не можна вести. От якби це було не плодом політтехнологій, спеціально для того, щоб суспільству створити хороше враження, то що це було правильніше. А росіянам, росіянам відповідь пішла і так. І через посередників, ну що, думаєте, коли приїжджали, Ердоган був у Львові, він же ж приїхав з пропозиціями про мирні переговори. Та йому була дана відповідь, все. Відповідь Росії передається, як правило, не публічно, а передається через посередників. Раніше через Макрона, тепер через Ердогана. Тому насправді, я думаю, меседж виключно всередину з електоральними цілями.
На цьому форумі також в своїй заяві Володимир Зеленський сказав, що контури поразки Росії стануть очевидні після цих дев'яноста днів, якщо всі ми витримаємо. Витримаємо. Він мав на увазі енергетичний фронт. І нас очікує дуже важка зима, і, зокрема, важка в плані агресії Російської Федерації і в, на економічному підґрунті, і енергетичному підґрунті.
Знаєте, я весь час слухаю оці мантри: буде страшна зима, буде дуже важко, Європа замерзне. Я собі думаю, а де їх написали? Не в Москві їх написали, ну Європа замерзне, навіть фільм зняли. Правда, чому зняли «Помираюче місто», зняли в Красноярську, яке дійсно помирає, тому що в них газу нема. У них, виявляється, палять вугіллям і дровами. Отака маленька історія в мільйонному майже місті. І коли у нас розказують, як Україна матиме страшну важку зиму, і розповідають, що нам треба докупити скількись там мільярдів кубів газу, нам потрібний газовий ленд-ліз, дайте нам на дев'ять мільярдів е, доларів газу. Я собі так думаю, стоп. А я арифметику трошечки знаю uh-huh. ще, ще з початкової школи. Порахували, скільки в нас є, порахували, що нам потрібно. А хто сказав, що нам ще потрібний газ? Нам для повної докачки, для нормального, нам достатньо менше одного мільярда докачати. Це буде з запасом. У нас стоїть економіка, вона не зрушиться на належному рівні. У нас велетенська кількість населення, в тому числі з малих приватного сектора, в тому числі, та і по квартирах все одно знижуються тоді потреби в багатьох ресурсах, виїхали з України. У нас мільйони поза Україною. У нас витрата буде до п'ятдесяти, експерти кажуть, це не моя слова, до п'ятдесяти відсотків нижчі в зв'язку з падінням економіки. Ми вже так виходимо фактично на забезпеченість. В чому проблема? У нас інша проблема. Рашисти можуть ракетами вдарити в найжахливіший період, коли ми не матимемо часу вже, коли заходять морози, вдарити по системах теплоцентралей. Вони можуть нанести удари по інфраструктурі, яку в той момент ремонтувати буде неможливо, щоб не вийшов Алчевськ не через те, що нема газу, а через те, що в певний момент будуть нанесені отакі дуже точкові болісні удари. Але на це є теж своя відповідь. Дуже велика ймовірність. Перше, вони погано вже стріляють, у них вже немає досить великої точності. У нас наростає рівень П П О, протиракетної оборони, але у нас наростає готовність комунальних служб, відповідних ремонтних бригад рятувати такі об'єкти у випадку їх ураження. В цьому є проблема. Європа, дуже коротко, а Європа, всі лідери Європи заявили, слухайте, ну ми маємо закачку газу більшу, ніж будь-коли. Так у нас буде трошечки, у нас не буде поточно. Якщо Росія повністю припинить поточну, у нас буде в другій половині зими трошечки напруження, а до другої половини землі Америка ще допоставить. Тому насправді найбільші споживачі російського газу німці сказали, а ми вже готові без російського газу взагалі обійтися. Путін всіх обхитрив, так, звичайно.
Я вам дуже дякую сьогодні, що ви завітали до нашої студії, пане Тарасе. Тарас ЧОРНОВІЛ, політичний експерт.